Якщо ви хочете почитати щось цікаве на цю тему, є книга The Limits of Growth, «Межі зростання». Вона є українською мовою, третє видання, тридцять років поспіль. Що це за книга взагалі? Зібралися інтелектуали, Римський клуб, який сказав про те, що клімат змінюється, буде змінюватися, і в якийсь момент це сягне таких меж, що вороття назад не буде. І вже в другому виданні вони писали, що для того, щоб спинити зміни клімату, реакція, інтенсивність дій має бути така, як при ядерній катастрофі. Тобто це зупиняти все, і тоді, може, ми зупинимо зміни клімату. Зараз ситуація дуже складна, тому що всі процеси в природі мають експоненційний закон. Що це таке? Можна взяти, ось візьміть якийсь аркуш і згорніть його у вісім частин, тому що більше не зможете. Кожний наступний крок, як ви згортаєте аркуш, він буде набагато ширший за попередній. І там є навіть якась теорія, що якщо згорнути там певну кількість разів аркуш таким чином, то можна від Землі мати дистанцію аж до Марса. Окей, але сама логіка. Кожного разу наступний крок, він дуже великий, набагато більший. Зміни клімату також так відбуваються. Якщо тридцять років тому зміна клімату відбувалася на одну тисячну градусу на рік, і щоб її спинити, треба були певні зусилля, то зараз цей скачок набагато більший. І зміни клімату там можуть відбуватися на рік на одну десяту. Перший момент. Ось цей скачок, він настільки зараз швидкий, що дійсно кожен наступний рок він може бути гірший. Але навіть якщо зараз ми зупиняємо все виробництво і переходимо в печери, це не зупиниться. Тому що закон експоненційний, він не може, ну ось ви бачили математику, ось іде така дуга, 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 вона не падає різко вниз, в неї ще є хвіст, і зміни клімату будуть продовжуватися просто в більш повільному темпі. Тому дійсно, що ми маємо робити, це адаптуватися до цих змін клімату і робити так, щоб уповільнювати їх. Тому що у цього закону інша сторона. Якщо ми, наприклад, зменшуємо внесок людини в цю систему, то ми трошки сповільнюємо процес. Але назад клімат не повернеться. Можна про це не мріяти. Коли ви кажете про протидію змінам клімату, не сподівайтеся, що щось буде як раніше. Тобто ми можемо повернутися ось до тої точки, в якій ми сьогодні знаходимося. У вчорашнє ми вже не повернемось, ну, на жаль, вибачайте. Тому мова про адаптацію. І адаптація, вона дуже проста. І в шістнадцятому році, повернувшись з міжнародної школи, я тут бігав щасливий, всім розповідав, як можна врятувати Одесу. Це просто збільшити кількість зелених насаджень і правильно, наприклад, облаштовувати дахи будівель. Чому? Тому що в місті є таке поняття, як острів тепла, це територія, яка має температуру вищу за околиці, там на п'ять-тринадцять градусів. Через що? Через те, що це гола територія, бетон, а бетон нагрівається ого як. В той час, як в тіні температура може бути більш комфортна. І якщо гасити ці історії, то тоді і температура буде більш комфортною. І не треба бути якось там супергеніальним науковцем, щоб сказати, як з цим боротися. Правильно висаджувати зелені насадження, щоб вони росли в правильному сусідстві, щоб їх площа була такою, щоб вся вулиця знаходилася в тіні. При нормі старі радянські дванадцять квадратних метрів у нас на сьогодні в кращих випадках, розрахунках є сім і чотири. А норма Всесвітньої організації охорони здоров'я п'ятдесят, щоб ми відчували себе комфортно в нашому місті. Тому кожен з нас, плюс влада, мають сприяти озелененню території. Ну і дахи будівель, які перенагріваються, дуже велика кількість температури гаситься за рахунок зелених дахів і за рахунок навіть того, що просто колір даху він буде білий і буде відбивати сонячне світло. Це теж простий розрахунок, коли ми збільшимо альбедо даху, він відбиває сонячні промені і не нагрівається так. Я не прошу там робити асфальт білого кольору, тому що тепло буде відбуватися в нас. Але менше з тим, це прості кроки. Прості кроки, які за собою мають велике наукове обґрунтування. І на кожен з цих кроків, якщо треба, можна знайти наукове дослідження, яке я можу представити, де науковці це все прорахували, а зелені дахи взагалі в одному з міст, вони зменшили, зменшили забрудненість повітря на шістдесят відсотків, так, як бонус приємний для здоров'я людей. Тому ось і в цьому суть науки. У вас є питання, ви не знаєте, що робити. Науковці досліджують, як задовільнити вашу потребу. Ви не знаєте, куди дітися в спеку в вашому місті, науковці вам кажуть, що робити. І залишається тільки правильний менеджерський підхід, щоб були ті, хто організують поради, які науковці дають.